Друзі, радий вітати усіх поціновувачів YouTube каналу «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібик. Будь ласка, якщо хтось, можливо, забув, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку або залиште коментар під цим відео. Воно буде дуже цікаве, тому що у нас цікавий, поважний гість, експерт, політолог, юрист пан Андрій Вігірінський. Пане Андрію, радий вас вітати.
Пане Юрію, я радий вас бачити, радий вас вітати і приєднуюсь до закликів всіх підписників і глядачів підписатись, поділитись і зробити всі інші неприємні речі, які сприяють тому, щоб приємний контент був поширений.
Дякую, я сподіваюся, ви послідуєте власному прикладу і також це зробите.
Звичайно.
Спасибі. Я хотів би, знаєте, що почати, пане Андрію, з реакції Володимира Зеленського, президента України, на інцидент в Польщі. От буквально перед нашим з вами величним інтерв'ю з'явилися наступні слова. Значить, президенту Зеленському доповіли, що ракета, яка впала на території Польщі, не була українською. Про це заявив глава держави, спілкуючись з журналістами. Цитата наступна. «Я не сумніваюся у вечірній доповіді мені особисто від командувача повітряних сил до головкома Валерія Залужного у тому, що це була не наша ракета чи наш ракетний удар. Я не маю сенсу їм не довіряти, і я з ними війну пройшов. Все, що Україна хотіла, всю ніч ми говорили з різними лідерами, домовилися, що багато цих розмов будуть непублічними. У мене дуже проста позиція. Чи можна допустити Україну на місце, поки слідство не закінчилося, можна не говорити остаточні висновки. Ми маємо право бути у спільній слідчій групі. Я вважаю так, сказав Володимир Зеленський. Значить, нагадаємо перед цим, що Джозеф Байден, лідер Сполучених Штатів, сказав про те, що вірогідно, швидше за все, ця ракета належить до установок ПВО України.
Угу.
Анджей Дуда, лідер Польщі, сказав про те, що вона російського походження. Зараз всі обставини ми з'ясовуємо.
Угу.
Лідери Європи в переважній більшості сказали про те, що неважливо, чия це ракета взагалі, головне, що цього б взагалі не трапилось, якби Росія не напала на Україну. Андрію, такі слова Володимира Зеленського. Про що нам говорять?
Ну, в принципі, пане Юрію, кожна із тез, яку ви озвучили, вона є вірною. Ну, просто питання її категоричності.
Я просто цитував.
Да, ну, не можна поставити під сумнів будь-якої з них. І європейські лідери абсолютно праві, говорячи про те, що якщо б не Росія, то війни б не було, та й ракети, напевно, б на територію НАТО не прилітали. Логічно. Пан Байден, пан Ердоган, представники Польщі, вони висловлювались, скажімо, не категорично, а, скажімо, з певною долею припущення, тому що розслідування ще триває, а відповідно у них або немає підстав вважати, що ракета, ну, саме російська, не з точки зору виробництва, а з точки зору того, що вона була запущена на територію Польщі саме російськими збройними силами. Да, це теж важлива різниця, тому що на виробництво ми, очевидно, розуміємо, що те, що є вироблено на території Російської Федерації, стоїть на озброєнні в певних країнах, чи стояло на озброєнні в певних країнах і Європейського Союзу.
Звичайно.
І від цього воно не ставало засобом російського ураження, а було засобом ураження збройних сил тої країни, на озброєнні яких це стояло.
Але теза Володимира Олександровича, яку я, до речі, якраз від вас вперше чую, ну, він все-таки до нашого величного інтерв'ю готувався також, і саме до нього і цю тезу озвучив. Вона йде повністю в розріз, фактично, з припущеннями, які озвучують представники країн-членів НАТО і наші союзники за фактом. Да, тобто він знову ж таки не констатує, він робить припущення про те, що ми хочемо бути присутні при огляді місця події, ми хочемо бути долучені до розслідування, бо мої збройні сили говорять про те, що цього немає. А я скоріше схильний довіряти своїм збройним силам, ніж, допустимо, вашим припущенням, тому що, ну, ми, звісно, всі один одному довіряємо, але це ж питання, яке, ну, стосується репутації. Тому Володимир Олександрович апелює, він, напевно, навіть не ставить під сумнів те, що розслідування буде проведено об'єктивно, всесторонньо, він просто хоче приймати в цьому участь для того, щоб покращити обороноздатність нашої країни і в тому числі роботу нашої системи протиповітряної оборони. Водночас його заява, вона, власне, відповідає частково припущенням, які озвучують, і сумнівам, які озвучуються в інформаційному полі, про те, що країни-члени НАТО не готові до протистояння з Російською Федерацією і не готові до застосування положень статті 4 і 5 статуту НАТО. Я не буду говорити, на користь кого працює, допустимо, така думка, да, тому що про слабкість НАТО як інституції, ну, говорять різного роду експерти, але тим не менше, доволі несподівана заява від Володимира Олександровича, і я думаю, що вона знайде свій відгук в офіційній позиції Польщі, яка українських представників, напевно, долучить до спільного розслідування. Ну і пан Данілов, він був як людина, яка анонсує, судячи з усього, заяву Володимира Олександровича, тому що він, по-моєму, трошки раніше сьогодні попросив в своєму дописі українською щирою мовою в польських, європейських і американських колег надати докази Україні про те, що ця ракета має відношення до системи протиповітряної оборони. Тому мені здається, що це, напевно, на нашій пам'яті один з перших певних конфліктів чи певних таких шероховатостей, які існують в позиції союзників, які підтримують Україну і Україна в тому числі, по відношенню до агресивних дій Росії. Їхня, скажімо так, позиція європейців і американців мені зрозуміла. Вона навряд чи могла б бути іншою. Ну, просто в силу того, давайте згадувати, ну, тут уже без лукавства, сатири і іронії, давайте згадувати перші місяці, перші дні війни. І, очевидно, була теза, яка залишається актуальною досі. Ми робимо все для того, щоб не допустити зіткнення військ Росії і військ НАТО, де б це не відбулося. Чи на території України, чи на території якоїсь іншої країни, якою може бути там східний фланг країн-членів НАТО. Вірогідніше за все, ну, для того, щоб дійсно цього не допустити, ескалувати ситуацію, принаймні в частині риторики, ну, країни-члени НАТО без твердих доказів і доказів, які б базувались не на припущеннях, а на чітких фактах, вони не готові. До того часу, поки вони не готові приймати рішення про початок війни з Російською Федерацією чи про захист своїх суверенних кордонів, вони й будуть висловлюватись рівно отак обережно.
І це, я не схильний думати, що це прояв слабкості, це скоріше зважування на шальці терезів того, що вони можуть втратити, розпочавши війну і відреагувавши належним чином, да, застосувавши там статтю 5.
Обережно.
І знову ж таки, а яка ця реакція може бути? Тобто, ну, політичні заяви, вони завжди вірні. Пан Байден же ж говорить, ми жодного клаптика землі не дамо вразити російському ворогу, все будемо захищати до останнього, ну, але турки з ним, напевно, не згодні будуть. У них є просто історичний прецедент, коли літаки Російської Федерації втручалися в повітряний простір Туреччини і якось не відреагували країни-члени НАТО.
До речі. Да.
Тому перевірка як самої інституції на здатність реагувати, готовність реагувати, і в тому числі зважування того, чи яка повинна бути ця реакція і до чого вона приведе. І коли ми з вами, ну, ми ж це все відбувається на фоні саміту G20, да, який відбувається, ну, скажімо, має таку тональність не те, щоб миролюбиву, а спосіб пошуку умов співіснування різних систем, політичних систем на планеті Земля, да, демократичних, десь до певної міри авторитарних, десь з певною специфікою. Ну от і ключова теза по результатам зустрічі Сі Цзіньпіня, допустимо, і Байдена звучить про те, що ми не хочемо доводити наші суперечки, нашу конкуренцію, і нашу погоню за лідерство, да, до відкритого військового протистояння. Це ж, напевно, все про те, що говорить, що світ не хоче воювати. Є один чоловік на цій планеті, який дійсно хотів воювати. Він війну розпочав. Цей чоловік сьогодні, ну, скажімо, останні 2 дні на зустрічах саміту G20 не присутній. Напевно, некомфортно. Можливо, це в тому числі та ситуація, якої країни більш цивілізовані намагаються уникнути шляхом прямих і непрямих перемовин. Прямі і непрямі перемовини відбуваються, да.
Добре, але що? Пане Андрію, дивіться, але якщо в такому разі, припустімо, так, це розуміють і в Росії.
Угу.
В такому разі вони можуть зондувати підґрунтя, і це може перерости просто в тенденцію. А давайте за 2 тижні ми знову перевіримо, що вони скажуть, що вони зроблять. І це може бути не Польща, а й інша, наприклад, країна. Або та сама Польща, все одно. Реакція буде якась, чи все одно скажуть про те, що, ну, слухайте, це прямого наміру не було, прямого втручання в суверенітет не було, ну, просто змінила ракета траєкторію, ну, просто ми ж розуміємо, що це, хто її виробляв. Її виробляла Росія, а там щось пішло не так, а що Росія взагалі може виробити? Ну, от просто так трапилось, погодні умови, впала на територію країни, нас не бомблять, да?
Угу.
Все. Якою буде реакція? Те саме проковтнуть?
Я не думаю, що Росія буде пробувати перевіряти на стійкість воєнний блок, яким є блок Північно-Атлантичного альянсу. В російській риториці, в інформаційній пропаганді, яка втратила свою чітку лінію, вона її дійсно втратила, тому що є різні думки, які намагаються потім звести в єдину лінію, да, з часом, з певним часом, оцінки тих чи інших дій військово-політичного керівництва Росії, вже звучать тези про те, що, напевно, це Росія там втягнула НАТО в війну на виснаження. Ну, ті, хто це говорять, вони насправді є до певної міри телепнями, тому що достатньо подивитися просто валовий внутрішній продукт сукупний по країнам-членам НАТО і Російській Федерації, подивитись технологічну складову виробництва, фінансову систему світову і зрозуміти, що попри небажання і неготовність до радикальної війни, да, безпосередньо війни на полі бою, якщо мова йде про війну на виснаження і на певній території, країни-члени НАТО, вони більш економічно стійкі. Раз. Гратись з вогнем, ну, тобто провокувати постійно, можна ж, ну, напевно, певний період часу. До того моменту, поки вогонь не почне тобі обпалювати твої кінцівки, або, ну, ти не перегнеш уже палку до тої степені, при якій ну, доведеться зжитися з ударом у відповідь. Зрозуміло, що якщо схожого характеру дії, ми навіть не можемо з вами прогнозувати які, тому що в цілому, розумієте, от, допустимо, удари по критичній інфраструктурі газовій, да? Якщо ми приймаємо позицію про те, що Північний потік одну гілку першого і дві гілки другого, да? Ну, чи вірніше, чи там навпаки, да? Було знешкоджено чи виведено з ладу з використанням військової техніки Російської Федерації. Чи можна вважати це першим етапом ескалації? Ну, по відношенню до блоку НАТО і безпеки Європейського Союзу. Напевно, теоретично можна. Але офіційних результатів розслідування, таких, які б чітко про це заявили, ну, поки я якось не помічав. Ну, тобто, на дно заглибились, обслідування провели, потім і Росію допустили до цього розслідування, в неї будуть зовсім інші висновки, але висновки немає.
І що?
Тобто чіткої відповіді про те, хто вчинив відповідний акт на дні відповідного водоймища, ми начебто не почули. З формальної точки зору, другим актом є якраз от потрапляння ракети, влучання ракети, да, на територію Польщі. Тобто, фактично, якщо б НАТО хотіло йти на військове протистояння з Росією, за сукупністю подій, принаймні останніх декількох місяців, в військовій кампанії, да, яку розв'язала Росія на території України, можна говорити про те, що це вже системність носить системний характер, ну, то ці зловживання з боку Російської Федерації. І є декілька варіантів відповіді на питання про те, чи є вони цим, чи не є. Або публічна риторика і факти, які встановлюються вже за результатами розслідування, не співпадають. Тобто публічно слова сказані правильно, а фактичні обставини, чи доводи, чи докази, вони, допустимо, таку версію не підтримують. Але ними можна не ділитися з суспільством і не давати це на розсуд, да, громадськості. Так це чи не так, винна ця особа чи ця особа. Чи, може, це відбулося взагалі за втручання третіх осіб. А можна говорити про те, що Росія до чогось не причетна з часом, ну, на чому Росія буде наголошувати. А можна говорити про те, що от ще третій раз, третій, і ми точно будемо завдавати удару відповідь. Але проблема в тому, що це треба протягнути через країни, які в тому числі є дружніми для Росії. А отже, немає, наприклад, Угорщина і Туреччина.
Наприклад, Туреччина. Угорщина.
І якщо Угорщина говорить про те, що, слухайте, треба, напевно, санкційну політику Європейського Союзу по відношенню до Росії переглядати, то вірогідніше за все ми можемо говорити про те, що, ну, навіть за наявності сукупності факторів, які свідчитимуть про те, що Росія там вчиняє агресивні дії по відношенню до блоку НАТО, блок НАТО, ну, не готовий консолідовано воювати. Це одна із версій. Да? Ну, одна з версій може бути така, що можна догратись до тої ручки, при якій уже і Туреччина, і Угорщина розведуть руками і скажуть: слухайте, Володимир Володимирович, дуже любимо ваш газ, безмежно цінуємо вашу нафту, але ситуація така, ну, що вже терпіти, ну, вкрай не можемо, бо Угорщину з Європейського Союзу виключать, там і так питання по її демократичній системі виникають. По демократичній системі Туреччини взагалі питання вже давно виникли, її не включають до складу Європейського Союзу. Хоча це різні блоки, да, різні системи, але тим не менш, цінності, вони ж говорять всі про цінності.
Безперечно.
Так от, певний момент ці люди, ну, тобто є межа, да, то цього терпіння, при якому можна зберігати лояльність. Вона є у всіх, в тому числі і в союзників Кремля. Да, і от, допустимо, якщо ми з вами говорили про Китай, можливо, торкнемося цього питання. Китаю теж є червона лінія, за яку він не дає можливості Росії вийти. Це та ж сама спільна заява Байдена і з Байдена і Сі, це питання застосування ядерної зброї. Тобто табу, на якому дружба Індії, Китаю і Росії, вона точно завершиться. І скільки б вони не хотіли там її підтримувати з економічної точки зору в спільній праведній війни проти гегемона і глобального Заходу, але це буде крапка. Ну, тобто в цей момент будуть реагувати всі, тому що вселенське зло, яке може бути заподіяно застосуванням ядерної зброї, приведе до знищення цивілізації. Ну, тому і в Кремлі оцінюють ось ці ризики постійно. Да? Ну, як можна жартувати, а як не можна жартувати, як можна пробувати на міцність і на стійкість, а як краще цього не робити.
Зрозуміло. Є ще декілька тем, які хотілося б з вами обговорити, зокрема Білорусь. Куди без неї, тому що сьогодні пролунали вельми цікаві заяви, або радше смішні, не знаю, це вже вирішувати вам і нашим глядачам. Значить, перша від прикордонників білоруських. Українська влада підриває мости в районі кордону з Білорусією на Волинському напрямку. Друге КГБ Білорусі. Бачимо загрозу інтервенції з території країн Балтії, Польщі і України. Третє. Мілітаризація Польщі вказує на підготовку Варшави до війни.
Вторгнення і захоплення, анексії території Білорусі. Да? Ну, да, напевно, так і є. Білорусам можна вірити. Да? Вони ж
Ви вірите?
системно.
Просто є реально люди, які в це вірять.
Дивіться, люди, є ті люди, які вірять в НЛО, ну тут можна про це говорити, є ті люди, які вірять в Бога, є ті люди, які вірять в Санта-Клауса. Ну, тому люди взагалі різноманітні дуже. А, ви вірите в Санта-Клауса, так?
Санта-Клауса чи мені?
Юрій, пробачте. Я дуже транспарентно відношуся до проявів усіх різноманітних слабкостей, в тому числі
Спасибі за повагу до моїх цінностей і моєї віри.
ми ліберальне суспільство.
Дякую.
Я би навіть сказав, надзвичайно ліберальне суспільство. До речі, з святом вашим професійним, яке якраз стосується одного з проявів лібералізму, а саме, скоріш за все, четвертої гілки влади на працівників медіа, радіо. І ви робите відмінну роботу, сподіваюся, ще вільніше зробите це по завершенню війни.
Дякую дуже.
Повертаємось до Білорусі, бо там не ліберальне суспільство. Так от, вони намагаються своїй внутрішній аудиторії пояснити всі ті заходи, які вживаються всередині країни, мобілізаційні, присутність російських військ і так далі, і так далі, і так далі, приблизно в парадигмі, яку зараз обґрунтовує Росія, тільки трошки лайтовішій версії. Тобто ми не те, що ведемо екзистенційну боротьбу за наше виживання, але на нас постійно зазіхають. І, напевно, коріння цього торкається ще навіть президентських виборів, бо тоді ж, пам'ятаєте, хто там, Мі-6, агент Джонсон, ну я умовно кажу, разом з агентом польських спецслужб готувалися.
Да. Лукашенко оказался крепкий орешек.
Да, він, <laughs> бачите, Джон Маклейн
Як це можна забути, звичайно.
тільки з вусами. І тому я кажу, їм не можна не вірити. Вони такі записи дістають і такі карти з напрямками ударів, що просто не залишається опції не повірити Лукашенку. Одним словом, суспільству треба пояснювати все те, що відбувається в країні. Економічні обмеження, зміну ринку збуту товарів, обмеження, які стосуються переміщення, обмеження, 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 їх можна в різних сферах перелічувати скільки завгодно. Пояснення – це екзистенційна загроза для існування країни. Для Російської Федерації ця загроза – це країни НАТО. Для Білорусі, яка розуміє, що країни НАТО, ну і блок НАТО, і Сполучені Штати в цілому не особливо дивляться на Білорусь як на об'єкт, який є, ну, скажімо так, об'єктом зацікавлення. Для них є такою загрозою це безпосередні територіальні сусіди, тобто країни, з якими вони межують чи мають там спільний кордон. Тому ми групуємось, збираємось докупи і всі зосереджуємось. Для чого? Бо якщо б не Лукашенко, ну це умовно, да, якщо б не Лукашенко, то вже б ви не мали того, що маєте.
Да-да-да.
Бо краще мати те, що є, тепло, газ, картофу, ніж не мати нічого, сидіти в землянках і мерзнути і так далі, і тому подібне. Чи, допустимо, на вашій території відбувалася б війна. Це ж його риторика. Ну, відповідно, він в цій риториці і рухається, бо для цієї підтримки...
Звичайно, але тут право людей реагувати на це чи не реагувати, довіряти цьому чи не довіряти, вірити понад 20 років, чи зрештою отямитись, прийти в себе і сказати: слухай, друже, та скільки можна нас тут обманювати? Ну це бред просто якийсь, це маразм. Ми повиходили, ви там поламали нам руки, ноги, робили все, що хотіли в СІЗО і так далі. Може, якось трошки вже досить?
Ну, вони вже вийшли один раз. Ну, найбільше, вони вийшли безрезультатно.
Все?
Які шанси на те, що активна частина суспільства, яка вийшла, залишилась в Білорусі, не боячись переслідувань? Напевно, вона вкрай низька. Значить, ці люди, вірогідніше за все, активна їх частина територію Білорусі покинула. В Лукашенка є група підтримки серед, ну, дійсно людей, які бюджетно від нього залежні. Тобто це бюджетники, це працівники державних підприємств. Не треба забувати просто про економічний уклад країни. Він десь до певної міри капіталістичний, до певної міри, да? Тобто підприємництво дозволяється, але переважна кількість роботодавців, ну, це саме суб'єкти державної форми власності. А як наслідок, залежність їх працівників від держави, виплат і системи управління, вона є абсолютною, як в питаннях соціального забезпечення, так і економічного існування. І вони будуть вірити тому, про що буде говорити офіційна пропаганда. Ну, в Росії ж вірять в диких качок, комарів, неонацистів, не знаю, розіпнутих хлопчиків. Вірять? А як же ж так? Ну, тільки в Росії це 140 мільйонів, ну, в Білорусі в рази менше. Тобто, ну, ефективність роботи державної системи пропаганди на широкі маси, вона існує. Цього заперечувати зайве. Питання в тому, що білоруси, ну, вони дещо інші за своєю специфікою, да, і коли в тебе на території країни знаходяться ще російські війська, які постійно перекидаються туди-назад, ти, напевно, задумаєшся з приводу того, ну, чи варто сьогодні демонструвати протест. Нам би з вами хотілося цього, да, тобто, щоб Білорусь самостійно прийняла рішення, ну, народ Білорусі, активна його частина, лідери опозиції за кордоном. Ну, теж, да, от є певне протиріччя в цих двох судженнях.
Є таке, да. Ну, а що поробиш? Реалії диктують.
Активізували якийсь процес проти політичного угрупування Лукашенка, яке сприяє, ну, військовим злочинам, воєнним злочинам на території України, які вчиняються Російською Федерацією. Але цього немає.
Пане Андрію, а от, ну, дивіться, можна там як завгодно ставитись до того, як ситуацію зараз коментують представники офіційних державних органів Республіки Білорусь, але, зрештою, коли ми говоримо про те, що з посиланням на там прикордонників, що Україна підриває мости або там заміновує території зі свого боку, то, ну, про що це може говорити в такому разі? Ми розуміємо, що в нас є гіркий досвід, так, коли Білорусь, яка є союзницею Російської Федерації, разом з зусиллями почали там з 24 числа робити те, що вони роблять. Але отакі дії зараз, про що констатують в органах Білорусі?
Для нас?
Да, це говорить про те, що буде вторгнення, говорить про те, що вони готові до війни, готуються до війни, я не знаю.
Ні, давайте ми... Угу. Це говорить абсолютно про те, що Україна вважає серед одних із планів, да, стратегічних планів Росії по ескалації війни на території України, досягненню військово-політичних цілей, да, тобто зміна політичного режиму, зміна державного устрою і так далі, можливе нанесення військового удару з боку Білорусі. Це очевидно, про це пишуть прямо, пишуть в тому числі і американські аналітики. До цього, очевидно, писали про ці матеріали повідомлення в українській і військовій розвідці, і в контррозвідці. І Заходи, які вживаються, вони є заходами превенції для того, щоб або а. Сповільнити просування ворога, б. Не допустити просування ворога, ну, це, ну, перестрахуватись.
Перестрахуватися.
Ну, дивіться, ми в війні повинні, ну, мені здається, да, можливо, я помиляюсь, хоча, напевно, що тут ні, готуватись до гіршого. Тобто, не легковажно розраховувати, та ні, білоруси не підуть війною на Україну, білоруси не підуть. А 30 чи 20 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, яких підготують там, допустимо, за декілька місяців і розмістять на території Білорусі, цілком можуть рушити на територію України за вказівкою не білоруського військового командування, а російського військового командування. То як ми повинні до цього готуватися? Напевно, укріпленням. Я не кажу про стіну Тимошенка, вона значно якісніша, ніж стіна Яценюка, але темпи її будівництва, вони, ну, скажімо так, не дозволять нам в повній мірі закрити кордон в короткочасній перспективі. Але це теж один із елементів фізичного захисту, який покликаний сповільнювати ворога. Ну, не варто забувати про ризики, які існують і пов'язані, допустимо, з диверсійними групами, які можуть проникати на територію України з території Білорусі. Теж є така загроза. Для цього існують теж системи моніторингу. Тобто ми Білорусь розглядаємо як пособника країни, яка розв'язала з нами війну. Відповідно, якщо це пособник, то для нас пособник, чи який надає територію для розміщення військ, чи пособник, який надає ракети чи шахеди, вони приблизно одинакові з точки зору загрози. Вони сприяють тому, щоб нашу країну руйнували, чи її захоплювали, чи намагалися це зробити. Тому ми вживаємо ті заходи, які можемо. По відношенню до Ірану дипломатичні, да, ну, економічні. По відношенню до Білорусі у нас безпосередній кордон, ми його укріплюємо. Ну, цікаво, звідки обурення в Білорусі. А що ж ви нічого не зробили за 9 місяців, да, такого, щоб ми від вас намагалися захиститись? Не летіли від вас ракети, не заходили війська, ні? Ну, не було цього? Чи нам здалося? Я думаю, що частина, як мінімум, населення України, яка втратила своїх близьких, втратила життя, домівки, вони не погодяться, що немає загроз Білорусі.
Пане Андрію, спасибі вам за це інтерв'ю. Давайте домовимося, що якщо воно набере мільйон переглядів, з вас подарунок нашим підписникам.
Дякую. Дивіться, якщо воно набере мільйон переглядів, то з мене і вам подарунок. <laughs>
<laughs> Спасибі величезне. Андрій Вігірінський був з нами, друзі.
Дякую вам.
Це політичний аналітик, юрист. Андрію, дякую дуже, до зустрічі.
До зв'язку, до зустрічі. Па-па, Юр.